Тарас Григорович Шевченко. "У нашім раї". У нашім раї на землі нічого кращого нема, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюсь, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюсь, і перед нею помолюсь, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо-любо жити, вона серед ночей встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: "Це моє, моє", і дивитися на його, і молитися за його Богу, і йти на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. Або дивіться, моє найкраще над всіма, і ненароком інших гляє. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на його, і тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива. Літа минають, потрохи діти виростають, і виросли, і поїхали на заробітки в москалі, і ти осталася небого, і не осталося нікої з тобою дома наготи, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок своїх. А ти, великомучниця, села минаєш вночі, плачучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече: он байстря несе покриток на базар.